Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на першому міському. Про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болтинська. Двобої в боксерському ринзі. Цими вихідними на базі Б К «Тріумф» провели вже четвертий за ліком турнір з боксу «Кубок вікінгів». Цього разу його присвятили загиблим професійним боксерам, чиї долі та життя оборвала розв'язана Росією агресія проти України. На ринзі у чесному двобої зійшлися дванадцять пар, як хлопців, так і дівчат. Як все це відбувалося, розкажуть наші кореспонденти.
Ангеліні п'ятнадцять, і останній рік вона активно на регулярній основі відвідує тренування в Б К «Лідер» першої Д Ю С Ш. Своїм прикладом красномовно руйнує стереотип, що в боксі немає місця дівчатам. Вже брала участь в першостях області та України. Успішно виступила на регіональному рівні, а далі все попереду. Головне – активні тренування та поставити перед собою мету для досягнення.
Я займаюся більше, ніж рік. Так, підготовка була дуже сильна, я кожен день займалася, було дуже, було багато пар, були лапи, багато, багато фізичної підготовки, ну, і багато і було. Мене до нього більше тягнуло, у мене плюсом сім'я цим займалася, ба-, там батько, дядя, ну, тому і вибрала цей спорт.
На боксерському ринзі Б К «Тріумф» свою підготовку та вміння продемонстрували в дванадцяти поєдинках спортсмени та спортсменки дві тисячі дев'ятого — десятого року народження, а також дві тисячі одинадцятого — дванадцятого року народження. Підготовка до проведення турніру зайняла в організаторів місяць. Спортивну подію присвятили пам'яті армійця Максима Міщенка з двадцять п'ятої окремої десантно-штурмової бригади та Михайла Желізняка на псевдо Тен, який воював у складі сімнадцятої танкової бригади.
Турнір пам'яті загиблих боксерів у нас проводиться вперше, але не останнє. Ми, для нас це честь вшанувати пам'ять наших воїнів, які віддали саме головне для нашої країни, для свободи України. Наразі двадцять чотири спортсмени представлятимуть всі Д Ю С Ш нашого міста. Тобто учасники всіх, хто прикладає бокс, участвують на нашому змаганні.
Всю необхідну підтримку проведенню турніру надала Рада оборони міста, Департамент соціальної політики, Металургійна райрада. Головна мета – популяризація активного здорового способу життя через активний спорт серед молоді Кривого Рогу.
Велика подяка Аргішті, директору громадської організації «Вікінги». Велика подяка Раді оборони міста за допомогу в організації цього турніру. Перш за все, Це турнір, який надає можливість нашій молоді займатися спортом, показувати свою майстерність і залучати інших хлопців і дівчат до заняття боксом в частності. І дуже гарно, що цей, цей турнір сьогоднішній кубок присвячений пам'яті наших хлопців, які загинули, боронячи нашу Україну.
Після кожного поєдинку колегія суддів присуджувала перемогу в кожній парі спортсменів. Але пам'ятні нагороди отримали всі без виключення учасники та учасниці події. Ганна Соболєва, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Четверо загиблих та сорок поранених. Такі наслідки ранкової атаки росіян по Дніпру першого грудня. Рятувальники продовжують розбирати завали на місці надзвичайної ситуації. Попередньо вибух зачепив чотириповерхову офісну будівлю та понад сорок авто. Вночі і вранці росіяни тероризували безпілотниками Тернівку в Павлоградському районі, дісталось інфраструктурі. До пізнього вечора обстрілювали з гармат та дронами Нікопольщину. Дісталось багатоповерховому житловому будинку. На щастя, без жертв. В небі над Дніпропетровщиною сили П П О збили три ворожі безпілотники. Напередодні протягом доби ворог здійснив понад п'ятдесят атак на наш регіон. В Нікопольському районі бив артилерією та дронами по райцентру, Мирівській, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській громадах. Осколкові поранення отримав чоловік, його життю наразі нічого не загрожує. Пошкоджено п'ятнадцять приватних будинків, шість господарчих споруд, фермерське господарство, гараж, А З С, машини, мікроавтобус, інфраструктура, лепи та газогін. В Покровській громаді Синельниківського району ворог скерував безпілотники на приватний будинок, на щастя, без жертв. Дві жінки поранені через російські обстріли на Чернігівщині. Понад п'ятдесят обстрілів завдали по понад тридцяти громадах Сумщини. Вранці першого грудня у Білопільській громаді дрон вдарив в авто, в якому перебували двоє цивільних. п'ятдесятитрирічний водій загинув на місці. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і населені пункти Харківщини. Внаслідок обстрілів у селищі Козача Лопань постраждали двоє чоловіків. У Печенізькій громаді поранено двох жінок. В Лимані на Донеччині одна людина поранена. У Святогірську пошкоджено автівка. В Миколаївці постраждала багатоповерхівка. У Слов'янську пошкоджено десять приватних будинків, обстріляна промзона. Армія Р Ф не припиняє атаки і на Запоріжжя. За минулу добу тут зафіксували понад сімсот ворожих ударів, пошкоджені господарські споруди, приватні будинки та квартири мирних жителів. Вранці першого грудня російські війська завдали ударів по Чорнобаївці на Херсонщині. Двоє людей постраждали. Влучання боєприпасів спричинило часткові руйнування житлових будинків.
Виникла пожежа на даху одного з приватних домів. Того ж ранку російські окупанти вчергове спрямували дрони на Миколаїв. Внаслідок падіння уламків на дах дев'ятиповерхівки загорілась ліфтова шахта. З будинку та двох сусідніх, а також поруч розташованих дитсадка та ліцею, рятувальники евакуювали двісті сорок людей. На щастя, ніхто не постраждав. тисячу шістдесят окупантів – саме такі втрати в особовому складі понесли російські війська протягом минулої доби зусиллями наших сил оборони. На додачу до них ворог втратив двісті тридцять дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сімдесят одну одиницю автотехніки, чотирнадцять гармат, шість броньовиків і танк. Українські ракетні війська та артилерія вразили два райони зосередження особового складу і озброєння, а також військової техніки. Українська П П О знешкодила шістдесят три ворожі дрони. Протягом попередньої доби українські армійці відбили понад сто сімдесят російських атак на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Лиманському, Слов'янському, Костянтинівському, Покровському, Олександрівському, Гуляйпільському та Придніпровському напрямках. Наші армійці за тисячу триста сімдесят сім днів знешкодили чотириста тридцять літаків, триста сорок сім гелікоптерів, понад одинадцять тисяч танків, більше двадцяти трьох тисяч броньовиків, понад тридцять чотири тисячі гармат, понад вісімдесят шість тисяч безпілотників, понад шістдесят вісім тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад півтори тисячі ер ес зе ве, більше чотирьох тисяч крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину і вже мільйон сто сімдесят чотири тисячі загарбників. У Кривому Розі триває ювілейна десята навчальна сесія університету третього віку. Це соціальна програма, де люди поважного віку можуть навчатися, розвиватися та отримувати підтримку. Студенти опановують комп'ютерну грамотність, психологію, українську мову, хореографію і навіть скандинавську ходьбу. Проєкт дає можливість не лише отримувати знання, а й з користю та цікаво проводити час. Як проходять заняття та що про них кажуть самі студенти, розкажемо далі.
У Кривому Розі триває десята сесія університету третього віку – соціального проекту, який допомагає людям старшого віку залишатися активними та сучасними. Слухачі відвідують заняття з інформатики, української мови, психології та беруть участь у фізичній активності. Серед тих, хто опанував нові знання, і пані Ніна, яка разом із групою відкриває для себе нові можливості.
Нам очень нравится.
Нам дуже подобається. У нас різні предмети. Ми займалися скандинавською ходьбою. Зараз ми займаємося хореографією. Нам дуже подобається. Плюс вивчаємо психологію, вивчаємо інформатику, українську мову. Загалом усім подобається. Адже нам потрібні знання по життю завжди. Без знань наш мозок не працює. Крім того, ми отримуємо спілкування. Тому ми дуже вдячні керівництву міста, нашим організаторам, нашим викладачам за таку можливість. Тим більше це все відбувається без вкладання коштів.
Учасники різного віку та життєвого досвіду приходять сюди, аби навчитися та відчувати підтримку однодумців. Багато хто вперше відкриває для себе творчі напрямки, як от хореографія. Пані Оксана стала однією з тих, хто вирішив спробувати танці і не пошкодувала про свій вибір.
Я вперше це прийшла на танці, то, то, тому що я ще працюю в Кривбасзалізрутком, під ламповщиком на одинадцятому участке. Це мені посоветовали, я решила попробовать, я, очень, я дуже задоволена. Мені нравятся уроки, особливо українська мова, вона так швидко проходить.
Університет третього віку – це безкоштовна міська програма, у межах якої люди старшого віку отримують нові знання та соціальну підтримку. Зараз триває десята навчальна сесія. У ній беруть участь майже триста п'ятдесят слухачів з усіх районів міста. Для них організували курси комп'ютерної грамотності, психології, української мови, хореографії та скандинавської ходьби. Усі групи забезпечені технікою, сучасними приміщеннями та методичними матеріалами.
Триває наш ювілейний десятий семестр університету третього віку. Це наша повага до людей похилого віку, золотого віку, як ми кажемо. Точно краще прийти в наш університет третього віку і навчитись української мови, психології, гаджети, скандинавська ходьба, хореографія, чим сидіти вдома і просто там дивитись той телефон. Дівчата задоволені, да, слава Богу? Дівчата задоволені.
Десята сесія університету триває з вересня і завершується наприкінці січня. А вже наступного року у проєкті зможуть навчатися чотириста нових студентів. Запис у групи відкритий у терцентрах та виконкомах у кожному районі міста. Тут створені умови для комфортного навчання людей поважного віку, а програма допомагає підтримати активність, отримати нові навички та подолати соціальну ізольованість. Проєкт продовжує працювати навіть у воєнний час, коли кожен криворіжець золотого віку має можливість розвиватися, спілкуватися і почуватися потрібним. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі провели яскраві веселі старти для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. До змагань долучилися школярі металургійного району з різних закладів освіти, які вперше зустрілися саме на цьому заході. Організатори підготували для них цікаві естафети та спортивні конкурси. Прийшли підтримати дітей і прийомні родини. Всі учасники отримали подарунки та заохочення. Більше подробиць у сюжеті Анастасії Співак.
У спортивній залі гамір і сміх. Тут стартують веселі старти для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дві команди школярів віком від десяти до п'ятнадцяти років вперше зустрілися саме на цих змаганнях, але вже з перших хвилин грають як справжні друзі. Організатори підготували естафети, щоб кожна дитина могла проявляти себе, спробувати сили та отримати приємні емоції.
Пів команди дівчаток – це мої <laughs> наші дівчатка, мої доньки. доньки. От. Дуже цікаві змагання. Ми вже приймаємо в таких змаганнях другий місяць участь. У минулому місяці теж були на веселому футболі. Дівчатка перемогли, до речі, <laughs> минулого разу. От. Такі змагання потрібні. Взагалі потрібно дітям, щоб вони займалися спортом. У нас це ще молодша наша Аліночка, дівчинка, вона займається спортивною акробатикою.
одинадцять учасників швидко знайшли спільну мову, допомагали одне одному на естафетах і сміялися над власними спробами подолати всі перепони. Атмосфера панувала легка, доброзичлива, наче спільна гра, а не змагання. Для багатьох дітей це унікальна можливість знайти нових друзів, поспілкуватися та відчути підтримку однолітків і дорослих.
В нашій гімназії навчається велика кількість дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. І, звичайно, ці діти потребують посиленої уваги, потребують уваги з боку вчителів щодо адаптації, щодо входу в колектив, тому що багато з них повернулися з закладів інтернатного типу, і налагодження стосунків, таких взаємин і міжособистісних стосунків – це велика проблема для таких дітей.
Підтримати учасників прийшли і прийомні батьки. Вони хвилюються не менше за дітей, підбадьорюють їх і разом радіють перемогам. Для багатьох родин такі активності стали не просто дозвіллям, а маленькою традицією щомісячно брати участь у спортивних заходах, які організовує район. А також прийомні сім'ї на таких заходах також можуть познайомитися між собою і обговорити спільні теми і проблеми.
Сьогодні ми вчергове проводимо веселі старти для дітей пільгових категорій, які приурочені Дню дитини. Захід направлений на пропагування здорового способу життя, спортивного темпу для наших дітей пільгових категорій. В ньому беруть участь дві команди з дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються у сімейних формах виховання.
Змагання завершилися врученням солодких подарунків та відзнак. Усі учасники отримали заохочення, а головне – заряд емоцій і підтримки. Веселі старти для цих дітей не просто спорт, а відчуття, що вони потрібні, що поруч є люди, які в них вірять та підтримують. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
У Кривому Розі попрощалися з молодшим лейтенантом Максимом Бондаренком, воїном на псевдо «Свинець». двадцятисемирічний офіцер загинув на Харківському напрямку під час супроводу саперної групи, потрапивши разом з підрозділом у засідку. Максим прикрив своїх побратимів і заплатив за це найвищу ціну. Після проходження курсів офіцерської підготовки чоловік служив на Курському та Харківському напрямках, командував механізованим взводом. Побратими згадують його як справедливого, щирого та мужнього воїна. Останню шану віддала йому і наша знімальна група.
До Кривого Рогу повернувся на щиті двадцятисемирічний молодший лейтенант Максим Бондаренко, боєць на псевдо «Свинець». Він загинув одинадцятого листопада під час супроводу саперної групи поблизу села Приліпка на Харківщині. Підрозділ потрапив у засідку, і Максим, прийнявши бій, прикрив товаришів та загинув смертю героя.
У нього залишились три сестри, дівчата. Вчився у школі номер дев'ятнадцять, потім закінчив професійний ліцей, потім технікум, металургію. Хотів вступати в інститут, але в нього щось не вийшло. Потім працював в А Т Б, а потім пішов воювати. Він кращою був людиною, завжди допомагав, завжди підтримував.
Максим народився і виріс у Кривому Розі, навчався у школі номер дев'ятнадцять, здобув фах електромонтера у Криворізькому професійному ліцеї. Пізніше закінчив дует за спеціальністю металургія. Торік, дев'ятнадцятого жовтня, чоловіка мобілізували. Після навчання у військовій академії отримав офіцерське звання. Воював у складі сто двадцять дев'ятої бригади. На Курському напрямку відбивав штурми та евакуював поранених. З літа цього року командував другим механізованим взводом на Харківщині.
двадцять четвертого року отримав офіцерське звання він і приступив до служби. Його позивний був «Свинець». Запам'ятався він мені тим, що він справжній воїн, побільше б таких і давно б війна закінчилась.
Побратими згадують Максима як відданого офіцера, який завжди був поруч у найважчі моменти. З великим серцем, чесний та справедливий. Таким героя запам'ятають усі, хто служив із ним. Його вірність військовому обов'язку, рішучість та мужність стали прикладом для молодших бійців. Загибель Максима залишила в горі трьох сестер та наречену. Чоловік нагороджений посмертно нагрудним знаком третього ступеню за заслуги перед містом. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.